Будьте нам що робити, скажіть?
Завтра, завтра То саме щось. Позвон. Це вже ва- ваше право.
Будем делать то, что это самое, что делать.
Якщо будуть роботи проводитися, то дасте знати в міську раду, ми відповідно відреагуємо через арбутинспекцію.
Може, ми вам будемо телефонувати? Ви ж
Будь, ла- будь ласка, то знімайте, будь ласка, людей з проїжджої частини до розгляду сесії двадцять шостого числа вашої ініціативної групи будівництво проводитись не буде.
Ні, ну то ж да. Да. Добре. Спасибі.
Все.
Добре, будемо чекати сесію. Як ви думаєте, сесія нам допоможе?
Я не можу вирішувати.
Ну, думаєте, як е, громадянин.
Я не... Це на розгляд депутатів.
А перед виборами як ми можемо?
Я не балотуюся. У мене грошей стільки немає.
А Буяновский
Не знаю.
Ну, вже точно. Не пройдет никуда.
Точно не прийде.
Точно не пройдет.
Це буде винесення питання на розгляд сесії Хмельницької міської ради. двадцять шостого числа.
Скажіть, будь ласка, а ви ж не знайшли Буяновського?
Я в телефонному режимі тільки що його на- набрав і переконав його зупинити проведення будь-яких будівельних робіт.
Экран.
Що що?
Экран можно убрать.
Добре, добре, добре.
Зніміть, будь ласка, зніміть, будь ласка, людей з проїжджої частини.
Бережно хранить до двадцать шестого числа.